Привіт! В цьому відео ми підкажемо вам, як обрати телевізор просто та швидко. Поїхали! Перш за все, треба визначитись із тим, для чого саме він вам потрібен. Бо якщо вам потрібен якийсь телевізор на кухню, який буде показувати ефірне ТБ, поки ви там щось готуєте, то це один прайс. Якщо вам потрібен якийсь 8К, 80-дюймовий монстр, то це вже прайс, м'яко кажучи, зовсім інший. Так чи інакше, вже минули часи, коли смарт-телевізори коштували прям набагато дорожче. І це логічно. Якщо провести паралель, то це як зі смартфонами. Не смарт-моделей залишилось дуже мало, просто тому, що на це є попит. А у великих виробників цих моделей залишилось зовсім прям одиниці. Проте, якщо ви абсолютно впевнені в тому, що вам вистачить ефірного, кабельного чи супутникового ТБ, то чом би і ні, можете взяти і звичайний не смарт-телевізор. А якщо все ж таки є сумніви, то варто обирати смарт ТБ. Звісно, ви можете взяти звичайний, а потім докупити окрему якусь смарт-приставку. Проте це окремий пристрій з окремим пультом, з окремим живленням. Тобто це просто не настільки зручно, як все в одному корпусі. Тому варто дивитись в бік Smart TV. І якщо ви все ж таки зупинились на Smart TV, то він має бути Android TV, бо все інше навіть не можна порівнювати за кількістю та якістю контента, застосунків, ігор та всього іншого. Не зрозумійте мене неправильно, якийсь YouTube та попсові усім відомі стрімінгові сервіси є всюди. А ось щось більше – це вже лотерея. Далі роздільна здатність та діагональ. Якщо дуже коротко, то варто дивитись на щось мінімум Full HD. 4K тільки якщо ви знаєте, де брати такий контент. А 8K варто розглядати виключно тоді, коли ви абсолютно впевнені, де брати такий контент, коли у вас є така хотілка на майбутнє і коли ви собі можете це дозволити, бо наразі практичного сенсу у 8К немає. Ну а діагональ, краще більше, ніж менше, варто обирати лише тоді, коли з усіма іншими параметрами ви вже визначились. І все, що вам залишається, це обрати місце, де ви будете розташовувати свій майбутній телевізор. І от тоді беріть найбільшу діагональ, на яку у вас вистачає бюджету. Це, звісно ж, якщо коротко. Якщо детально, то у нас про це є ціле окреме відео, і посилання на нього буде в описі. Подивіться обов'язково. Їдемо далі. Частота оновлення та індекс динамічних сцен. Чим частіше у вас оновлюється картинка на екрані, тим чіткішою вона залишається. Тобто, наприклад, якісь динамічні сцени. М'яч, що летить, у вас залишається м'ячем, а не перетворюється на комету з хвостом. І це про частоту оновлення. В цьому випадку краще брати максимум, який ви собі можете дозволити по бюджету. А ось індекс динамічних сцен – це абстрактний параметр, абсолютно абстрактний, яким виробники маніпулюють так, як їм забажається. Надаю приклад. Умовно, ставиш поруч два телевізори різних брендів.
Наче у одного 2000 Гц, у іншого всього 800. Але чомусь на тому, що 800, картинка виглядає набагато чіткішою, ніж на тому, де 2000. Хоча за усіма законами фізики має бути навпаки. На жаль, так це працює, тобто не працює. Тому спирайтесь в першу чергу на частоту оновлення, а не на якісь уявні індекси маркетолога бренду А чи бренду Б, бо у них просто різні герци. Хоча інколи усі ці фантазії, вони співпадають. І це в тих випадках, коли порівнюєш телевізори одного і того ж бренду. Типи панелі. VA та IPS влаштують переважну більшість людей. Якщо хочеться чогось більшого та є можливість, то варто придивитись до OLED-телевізорів. Бо це зовсім інший рівень кольорів, зовсім інший рівень яскравості і зовсім інший рівень сприйняття картинки як такової. І хай вас не лякає оце вигоряння. Так, це було проблемою, але десь років 7 тому. Вже ні. Наступний рівень QLED. Картинка виглядає ще краще. Проте у такої панелі не дуже швидкий відгук. Отже, цей тип телевізорів підійде більше тим, хто дивиться якісь фільми, серіали. Але ж він відчутно гірше для ігор. QD OLED – це де-факто гібрид QLED та OLED. І він вже для ігор підходить набагато більше, проте не втрачає своєї привабливості для кіноманів. Ну а NanoCell – це панелі від LG, які простіші, ніж OLED та QLED, проте вони і коштують відчутно дешевше. Типи підсвітки. Насправді усі вони працюють нормально, окрім, мабуть, Edge LED. Хоча навіть Edge LED – це не вирок. Існують моделі, де навіть ця підсвітка працює нормально. Як взяти 100% те, що буде працювати нормально? Перевірити перед покупкою, тобто подивитись на власні очі. Візьміть з собою в магазин флешку, де буде декілька зображень. Чорний прямокутник, білий прямокутник, червоний, зелений та блакитний або синій. І подивіться, щоб колір був рівномірний. Так ви зможете впевнитись в цьому самостійно, на власні очі, а не вірити якимось комерційним оглядам, де кажуть: та нормально, та бери, все добре. Стосовно інших типів, Direct LED – це добре, Mini LED – це шикарно, FALD та Dual LED теж добре. Додаткові фічі зображення HDR та Dolby Vision. Обидві вони про розширений динамічний діапазон. Що це означає? Ось ви колись робили фотку проти сонця, де у вас добре видно колір неба, видно саме сонце, а об'єкти, які перед ними, вони стають просто чорнотою. Або навпаки, ви робите таку саму фотку, але об'єкти у вас видно, а все інше стає просто білим полотном. Ось ці дві технології і існують для того, щоб у вас в одному кадрі було видно одночасно, нормально, і світле, і темне, як в меню мого улюбленого пабу. Але не тільки для цього. Це ще й про шикардосні кольори, які телевізор без підтримки цієї технології просто неспроможний відображати. І це, звісно ж, круто, але ви маєте пам'ятати, що контент, який ви дивитесь, має бути відповідним. Якщо умовно ви виведете оту саму фотку на такий екран, де у вас небо видно нормально, а об'єкти чорні, то він з неї чарівним чином не зробить так, щоб було видно нормально усе. Тобто він не дістане з кадру того, чого там немає. Від зображення перейдемо до звуку. Вам треба прийняти як факт, що нормального звуку, який прям звук-звук, в телевізорах з адекватним цінником просто не існує. Так, будь-якого звуку вистачить для того, щоб подивитись якісь новини або якийсь серіальчик. Але якийсь фільм, де треба вже якийсь запас гучності, якийсь об'єм, якийсь ефект присутності, там вже або починаються якісь цікаві ціни, або вам треба думати про окремі саунд-системи, чи хоча б окремий саундбар. Про саундбари, до речі, відео у нас теж є, і посилання на нього ми залишимо в описі. Так чи інакше, якщо вас цікавить щось більш просунуте, ніж абсолютно базове, то варто дивитись в бік тих телевізорів, де встановлена акустика іменитих брендів: JBL, Bang & Olufsen, Harman Kardon, Bowers & Wilkins, Onkyo. З додаткових фіч варто виділити геймінг. Якщо ви плануєте під'єднувати свою ігрову консоль до вашого майбутнього телевізора, то переконайтесь, що там є VRR або VLLM. Це, звісно ж, якщо ми про консолі. Якщо ви плануєте під'єднувати вже аж цілий комп, то варто переконатись в тому, що у телевізорі є підтримка AMD FreeSync або Nvidia G-Sync, відповідно до виробника вашої відеокарти. Хоча, якщо відверто, без цього всього можна жити. Важливий нюанс: продумайте заздалегідь, що саме та скільки цього усього ви будете під'єднувати до телевізора. Якісь ігрові консолі, якісь саунд-системи, може, відеомагнітофон. І переконайтесь, що під все це у вас вистачить портів, і що вони будуть відповідними. До речі, про відповідність. Якщо ви все ж таки плануєте під'єднувати консоль останніх поколінь, то переконайтесь в тому, що версія порта HDMI у вас 2.1, не нижче. Ще один важливий нюанс, навіть два. Якщо ви плануєте свій майбутній ТВ на щось ставити, то переконайтесь, що підставка чи ніжки встануть на цю поверхню. Тобто, особистий приклад. У мене в будинку два телевізори – 52 дюйми та 43. І у того, що 52, дві ніжки. Але вони розташовані занадто широко для того, щоб встати на мою тумбу. Тому я змушений користуватись тим телевізором, що 43 дюйми, бо у нього одна підставка по центру, або міняти тумбу. Але мені ліньки. Другий – це кріплення. Якщо ви плануєте вішати ТВ на стіну, то подумайте про це заздалегідь, бо кріплення бувають дуже різні. По типах, по максимальному навантаженню, по регулюванню, по розмірах веса і так далі. Просто зазирніть у характеристики свого майбутнього ТВ, щоб обрати коректний розмір та усі необхідні особисто вам фічі вашого майбутнього кріплення. Бренди. Тут скажу так. Є Sony, у яких де-факто найкращий звук, бо ніхто зі звуком у телевізорах так не заморочується, як Sony. Є LG та Samsung, де ви завжди можете розраховувати на добре зображення та непоганий, як для телевізора, звук. Є Philips, який, на жаль, не настільки популярний, але при цьому все ще непоганий варіант. Ну а далі починається лотерея компромісів.
Якщо з цими чотирма брендами ви на 99% можете бути впевненими, можете прям наосліп обрати по характеристиках і замовити його собі додому, то з усіма іншими у вас можуть виникнути питання. І неважливо, до яких саме з можливостей телевізора ці питання у вас можуть виникнути. Просто пам'ятайте, що можуть. І на цьому, мабуть, все. Єдине, що ще я б міг порекомендувати, це обов'язково подивитись та послухати свій майбутній телевізор в якомусь магазині чи шоурумі. Прям наживо, на свої власні очі та вуха. Це просто заощадить ваш час та ваші нерви. Не забувайте підписуватись на канал, якщо цей відос вам здався корисним. Якщо ні, то у нас є багато корисних відосів. Якщо у вас залишились якісь питання, то ставте їх в коментарях, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Ну і на цьому вже точно все. Побачимось.